Отже, що ми маємо? Ми маємо Escape, американець. А, проблема яка? Автомобіль в один момент просто перестав запускатись. Під'їхав автомобіль до двору, постояв декілька годин, завів, не заводиться. Тобто спробував завести, не заводиться. Запалювання вмикається, не заводиться взагалі, да, навіть не питається схватити. Продіагностував, ем, показало обрив по цьому клапану. Клапан ЕВАП, це клапан абсорбер топливних парів. Фомоко, він ось стоїть. Але видаливши ошибку, все одно нічого не помінялося. Потім після огляду я зрозумів, тут так як кришка була закрита, не було чутно, але відкрив кришку, щолкає це реле. Трррррр, так швидко. Тобто це недостаток живлення. Продіагностував, у нас був згорівший запобіжник, як і оце ось. Якось доїхав до е, гаража, згорівший запобіжник, але і вмикаючи його, вставляючи сюди, він знову згоряв. Ставив якусь трошки сильнішу перемичку, так не можна робити, я зробив це на свій страх і ризик. А, десь шевелив провода, і автомобіль заводився, і я швидко на всіх парах мчав, тобто сюди, щоб виправити цю проблему, знайти, в чому ж біда. А біда заключалась, не знаю, зараз розібрав. Я тут приводив до тями проводку, я там уже її розлопатив, знову ж таки треба заізолювати її, щоб вона лежала, десь коротить. Але розібравши, я зрозумів, що у нас проблема ось туточки, ось дивіться, маси немає. Можливо, проблема тут у нас криється, але не факт. Будемо зараз ковиряти і шукати, чому проблема. Але коли я дергав, коли я дергав проводку, все відновлювалося.
Але
Зараз зачищу термоусадку, спробую під'єднати, подивимось, що зміниться. Якщо зміниться, будемо приводити до тями цю клему, можливо, все виправиться. Ну, дивіться, наглядний приклад. Клацає реле. От я за нього берусь. Бачите, да, воно клацає. Вставляю запобіжник. Це... О, все, згорів. Нафіг. А тепер дивіться, бачите, я зажимаю. І все заработало. Тобто зараз я відновлюю цю клему, ставлю запобіжник і погнали далі. І так, що я зробив? Я взяв, одірвав оту клему, ось залишки, викинув оці залишки, де десь там уже полетіло в утіль. Взяв клему шевролетовську, вона отака двойна, одну частину я розпінував, провода Зачистив, обжав в клемі. Чому двойну? Я міг зняти цю частину, але комусь, можливо, щось знадобиться, вони під'єднаються сюди, теж розпакують її, обіжмуть, пропаяють. Я пропаяв, заізолював, смазкою помазав. Все клас, зараз. А, ну я вже, в принципі, затягнув. Ну і зараз збираю і дивимось результат. Отже, все зібрав, все гуд. Запобіжник поставив. Давайте пробувати заводити автомобіль. Запускати, заводити. дев'яносто дев'ять тисяч всього пробігу. Ой, таке буває. Таке буває, тому що дивіться, в чому прикол цього Форда. Коли запали, запалювання вимкнене, ми, дворники, можемо двигати як хочемо. Бачите? То, ну, тобто оп, і все, да? Але, дивись, дивіться, залишаємо ми дворник в такому положенні. Оп, і він став обратно. І коли запалювання ввімкнене, дворники все не рухаються. Тобто ви зрозуміли, вони отак от один від одного відштовхуються. Дуже цікава тема. Дуже цікава, але круто, коли миєш автомобіль. Ти вимкнув запалювання, дворники розкинув, підняв, як тобі треба, і все. Заводимо. Дотяжка стартера, до речі, стоїть. Engine on, окей. Brake lamp bulb fault, fault, ага. Brake. Так. Ну, зараз ми повидаляємо помилки. Всі стопи працюють. Все good. Помилки видаляємо і катаємось. Дивимось, дивимось, що нам треба. Нам потрібен американський Ford. Ford American. Окей. Так, автоматичний пошук. Так. До речі, не завжди виходило на зв'язок, на ді... ну, діагностика, тому що згорав запобіжник, реле клацало як хотіло. Коли я ставив замість реле перемичку напряму, перемикав контакт, тоді на зв'язок виходило. Е, Для того, щоб продіагностувати, вам потрібно, зараз скажу, два контакти перемкнути. Там іде три однаково стоїть, а один поперечно. От перемикаємо один той, що поперечний, і напроти нього.
Так, ага. Педаль тормоза, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тут зараз нічого нам толком не скаже, тому що була куча помилок, нам, ми вже виправили проблему, тому видаляємо просто їх і дивимося, на що ругається авто. Помилок мільйон. Ну, зараз знесемо їх. Зато ми тепер знаємо, за що відповідає ця маса. І за швидкість автомобіля, і задній, ні, задній модуль камери, це зрозуміло. Ліва фара ближнього світла, це ми відключали. Лівий стоп-сигнал. Правий стоп-сигнал. Зв'язок з блоком управління двигуном. Все, видаляємо помилки. І все, у нас залишилось зв'язок з магнітолою, тому що тут уже в мене на андроїді стоїть. Під неї підключена задня камера, штатна відключена. І це помилка, тому що автомобіль був в Д Т П. І ніхто не відшив цю помилку. Ця помилка прописується, коли відбувається Д Т П на автомобілі. Друзі, така незначна проблема, але, скажімо так, наробила біди. Цей автомобіль вже відновлювався по проводці, він з Америки, повторюсь, і відновили, скажімо так, не дуже добре, не дуже якісно, тому що цей автомобіль до мене приїхав на переробку проводки, перепіновувався весь Всі роз'єми на блоки управління двигуном, тому що все було перебите, все паялося і так робити не можна, навіть не паялося, а на скрутках було і вставочки, вставочки, вставочки. Тобто я вирізав повністю всю, всі ці пошкоджені куски, міняв роз'єми на автомобілі, але, скажімо так, не доробив. Я розумів, що проблем дуже багато, бо блок запобіжників зліва, ЕБУ зліва і удар був зліва. А вже ж було пошкоджено, зробили, повторюсь, неякісно, тому проблеми ще, скажімо так, мали б нас переслідувати довго, але я так зрозумів, це вже остання проблема, з якою ми зіштовхнулися по проводці з лівої сторони, тому що вже багато чого переробили. Трапилась така біда, відламалась клема, інша, я також вже бачу, що вона на підході, ну ще годік вона поїзде, можливо, пізніше я її виправлю, але зараз, як бачите, проблему вирішили таким чином, поставили клемку і все запрацювало. А проблема, чому згорав запобіжник? Ви скажете, ну він же ж не має згоряти, він же ж не коротить. Річ в тому, що коли він починає торкатись, ви бачили, які йдуть іскри, тобто йде дуже велике навантаження на цю проводку, і запобіжник не витримує і просто згоряє. Тому з-за недостатнього живлення починала щолкати релюшка. В случаї, якщо вам треба продіагностувати, щоб ЕБУ вийшов на зв'язок, просто кидаємо перемичечку замість реле і діагностуємо. Якщо у вас помилки щось схоже на те, що в мене, ліземо до цієї маси на лонжероні, вона знаходиться під корпусом воздушного фільтра. Легко, в принципі, просто добратися, головне там зняти фару. Так, фару зняти треба помучитися, але можна і не знімати. Я вирішив зняти, вирішив таким чином, нічого складного, як кажуть, немає. А, ну, а ви, якщо розумієте, що це вам не під силу, ви завжди можете скористатись ресурсом VseSTO крапка ю а, посилання на цей сайт внизу в описі до цього відео. Просто кидаєте запит без реєстрації, без нічого, все безкоштовно, і вам майстри телефонують самостійно з вашого міста. Вже майстри автоелектрики. І вже ви обираєте, до кого саме ви поїдете, обираєте ту пропозицію, яка, яка краще всього підходить вам. Ну і а вже ж давайте, мабуть, продовжимо це відео. Вирішив трошки доробити розетку, бо є розетка під, ну, двісті двадцять сто десять вольт, неважливо. двісті двадцять штекер, блочок живлення від телефона без проблем заряджає телефон. І зіштовхнувся з тою проблемою, що розетка американська, плоска. І ніде не зміг знайти, скажімо так, швидко перехідник, де й не дуже хотілося оцю всю трахомудію цілу збирати на центральній консолі ззаді, бо постійно задні пасажири будуть її ламати. Тому вирішив переробити цю розетку.
Щось схоже, що було на нашу розетку. Тому погнали дивитися, і якщо сподобається, з вас підписка і лайк. Погнали. Короче, маємо Escape, американець, і у мене є от така ось розеточка на сто десять вольт, сто п'ятдесят ватт, шістдесят герц. В принципі, зарядити ноутбук або телефон, в принципі, підійде. І дуже обідно, то, що тут плоскі отвори. М-м- Вирішив я знайти перехідник, і я його, на жаль, не знайшов. Колись я купував китайський телефон, китайський Samsung, і там були такі перехідники з плоского на круглий. А ніде я не зміг знайти, це треба шукати. Не став я заморачуватися, думаю, а що мені заважає ці, ну, на, на що мені оці перехідники, кучу всього тут настраювати, якщо я можу просто переробити ці отвори на круглі. Все робиться елементарно. Для того, щоб розібрати, треба відкрити бардачок, підняти оці ось, цю ось панельку, чуть-чуть відстігнути. Відстягуються оці боковушки, у нас є доступ до торксів. двадцять чи двадцять п'ять, не бачу. Від, треба віддвинути сидіння вперед максимально. І тут те ж саме. Так само відкручуємо і знімаємо задню панельку, а далі дивимося, що будемо робити. Е, наша задача зняти саме цю ось розетку і далі вирішимо, бо я ні разу не розбирав тут. Вирішимо, що будемо чудити. Так, відкрутив. Тепер пробуємо знімати, але не впевнений, що у нас вийде, тому що я дивлюсь, що щось тут тримає ще. Так. Ага, треба трошки усики ці розвести. Не знаю, як у нас це все вийде. Так, тут є. І, скоріш за все, що тут десь є. Мені не вдалося, там щось тримає, мабуть, повністю треба подлокотник розбирати, тому що кришка заважає зняти оцю задню частину. Але коли я подав назад оцю ось панельку, вона легко вийшла. У нас відкрився доступ до болтів. Зараз спробую включити фокус. Воно болти. Два штуки. Один і два. Обережно їх отак ось відкручуємо. Ми зможемо їх потім обратно вставити. Без проблем. Ми зможемо достати розетку, як нам треба, через оцю ось бокову щель, а далі вже будемо е, отут ось в руках держати і вирішимо, що будемо робити. По контуру розковирюємо її, задня кришка відходить. У нас відкривається доступ до таких ось клем. Зараз робимо круглі гарні отвори.
І, не знаю, чуть-чуть, мабуть, в нашому випадку. Давайте спробуємо, а далі вирішимо. Можливо, якось закруглити клеми, або навіть залишити як є, але просто їх розігнути. І в нас почне вставлятись звичайна розетка. Так, трохи отвори в мене не вийшли, бо я спочатку пропаяв і наче все зробив правильно, але потім, потім почав гравюром обрабатувати, і воно з'їхало, фреза і коротше. Але тим не менш. Дивіться, отут на розе... в розетці всередині я розігнув усики, центральні я зробив плоскі, тому що якщо розігнути їх, вони один одного е, торкаються, а всередині білі штучки, бачите, це клавіші. І коли ви вставляєте в розетку щось, ці клавіші бачать присутність інструменту, загорається діод. Тобто зараз я внутрішній вирівняв і трошки розігнув їх. Зробив отвори, зараз вставляю, збираю і дивимося, як все працює. Це в чому прикол? Коли ми зробили більші отвори, розігнули усіки, отак ось відкривається доступ до цієї розетки. Воно, в принципі, там сильно в глаза не бросається. Я, а вже ж, любитель зробити хорошо, але да, ну, бачите, не дуже гарні отвори, які мені не подобаються, а інакше, ну ніяк. Можна вже ж сюди прилопатити якусь розетку круглу, але одну ту з написами, ніхто там не буде придивлятись. А, як вставляється? Ну, тобто, то, що у нас відкриті контакти, ем, вони не спрацюють. Тобто на них не буде напруги, поки щось не вставиться в два а, піна. Тобто ми вставляємо оп, в розетку і все стоїть, все заряджається. Зараз я покажу. Ну, давайте так. Ми спробуємо увімкнути запалювання. Бачимо, да? Діод не горить. Давайте виключу вспишку. Діод не горить. Але коли ми... Так, все працює. Уже все стоїть. Видно перехідник. Все клас. Зараз будемо заряджатись, подивимося, як швидко це відбудеться. Але зарядка зазвичай показує, ну, не зазвичай, а півтори години зарядка повністю. І так, замінив я, до речі, зарядку на нову, трошки психанув, бо та біла зарядка, вона дуже довго ще заряджає, виявилося, що блочку гайки. Психанув, купив отакий кабель, товстий, високовольтний. У нас є розетка, я вставляю. Все гарно, бачите, все стоїть. У нас діод не горить біля надпису Герц. Зараз вмикаю запалювання. Давайте покажемо вам, щоб ви бачили все.
Я вмикаю запалювання і через деякий час загоряється діод. І починає заряджати телефон. І скажу так, заряджає доволі швидко. Оця зарядка, вона показує на телефоні дуже швидку зарядку. Не просто швидка є зарядка, а є ще супершвидка зарядка. От в мене без проблем супершвидка зарядка працює, він заряджається. Але є один недолік. Ця вся трахомудія, вона працює тільки на заведений автомобіль. Тобто на заглушеному автомобілі розетка перестає працювати, тому що, ймовірно, вижирає дуже багато енергії. Ну, в принципі, це логічно. Тому, е, якщо вам треба заряджати, скажімо так, на заглушений автомобіль, то, мабуть, і сенсу нема переробляти. Ну, а так, в принципі, все працює як треба. Тому, друзі, кому відео сподобалось, обов'язково лайк, підписка, читаємо опис до відео, там є дуже багато цікавої інформації, там є посилання на наш інстаграм, на наш телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить сюди, в YouTube. Тому переходьте, підписуйтесь, обов'язково лайк, всім успіху, всім удачі і пока.